Всім привіт! В цьому відео я розкажу вам всю історію кота Сонька. Ви за це проголосували в моєму телеграм-каналі, тому заходьте в нього. Я розкажу про нього з моменту, коли він був дитиною, до смерті від прототипа. На каналі можете подивитись моє проходження Poppy Playtime 3. Зниження прибутку фабрики повпливало на експерименти, вони почались не вдаватися. Це був поточний стан Playtime. Але Гарлі Сав'єр запропонував одну ідею. Він запропонував проект «Великі тіла». Тобто це були великі іграшки, наприклад, як Хагі-Вагі з душами простих дітей. І тоді це буде вигідно. Вони будуть працювати не за плату, а працівники не будуть працювати взагалі. Це ж класно, правда? За роки компанія дуже сильно просунулася в експериментах. Багато з експериментів були удалими і грали дуже велику роль в фабриці, такі як Хагі-Вагі, Мамі Лонг Легс. В різних містах були різні іграшки, але компанія потребувала якогось монстра до праці в милому домі, там, де зберігались всі діти. І щоб він міг засипляти цих дітей. Тобто розпиляти червоний газ. Ну і науковці фабрики почали шукати для цього роль в дитині, для великої версії кота Сонька. Було дуже багато різних варіантів, бо дуже багато хто проходив тести на станції, роблячи їх дуже добрими варіантами. Але й був Теодор Грей. Він мав десь приблизно 7 років. Він мав світлу шкіру, коричневі волосся і коричневі очі. Його відправили в його кімнату, щоб він приготувався стати котом Соньком. Але він почув якийсь голос, який приходив з його ліжка, і це був прототип, який втік зі своєї камери і вирішив сховатися в Теодоровій кімнаті. І він сказав Теодору, що він його друг. А люди, які працюють в Playtime, вони вороги його. Ну і вони сильно здружилися. Прототип попросив Теодора зробити саботаж в Playtime, щоб вони могли втікти. Вчені його шукали, але не могли знайти, тому це треба було робити все-таки швидше. Теодор Грембл казав науковцям, що в нього є друг, але науковці казали, що це його видуманий друг, тобто такого друга не було. І що він має зупинитись думати про цього друга. Але один раз прототип сказав, що треба вкрасти грепек, ну і відкрити одні двері, щоб він міг втікти. Ну і Теодор взяв грепек, тобто у них було два грепака. І втікти їм майже вдалося. Тобто вони відкрили двері, але Теодор погано користувався зеленим грепеком, тому струм вдарив його, і він отримав травми. Ну і прототипу прийшлось віднести його до докторів, щоб вони його, ну, відхилили. І їм це вдається, і вони все-таки вертають його до милого будинку.
Теодор хоче продовжити саботаж, незважаючи на травми, але прототип не хоче використовувати його в своїх цілях, тому він залишає його. І ці його дії Теодора роблять його на вершині по ставанню котом Соньком, на кому потенціально будуть вестися експерименти. І таким чином експеримент вдається. І в результаті повстає експеримент 1188, якого ми знаємо як Кетнеп або Кіт Сонько, в якого робота заводити дітей спати, тобто усипляти їх червоним газом. В майбутньому вчені зробили ще багато монстрів, але Кіт Сонько не був одним монстром в його лінії. Він мав групу іграшок, які називалися посміхаючимся звірятами. Вони навіть мають свій власний мультик. Вони були настільки популярними, що вони стали головними маскотами Poppy Playtime. Кожен з них має свою особистість. В кожного з них є свій смак. Лідер Догдей мав ваніловий запах, а Кетнеп мав лавандовий. Але експерименти надалі продовжувались з червоним газом. В висновку червоний газ поєднався із запахом лаванди, і тепер це став газ кота Сонька. Кожна дитина мала іграшку кота Сонька, але червоний газ приносив їм кошмари на ніч. І тому компанія Playtime вирішила прибрати з магазинів Кетнепа. Ніби його ніколи не було. Але вони вирішили залишити кота Сонька, в якого душа Теодора. Але кіт Сонько не забув нічого про прототипа, він про нього пам'ятав, пам'ять не стерлась. І коли його обслуговували працівники, кіт Сонько сказав, що прототип спасе нас. І ця відданість до прототипа ніколи не згасала і не ставала меншою. Коли був івент «Година радості», в той момент всі іграшки почали бунтувати проти працівників і вбивати їх всіх. Коли я кажу всі, я маю на увазі всіх, тобто всі іграшки вбивали всіх людей. Кіт Сонько робив так, як сказав йому його Бог, а Богом був йому прототип. Я думаю, що прототип відповідальний за годину радості. Всі монстри просто почали вбивати. Хагі-Вагі, Боксі-Бу, Кісі-Місі, просто всі почали тупо вбивати всіх. Фабрика була переповнена тілами. Потім ті тіла перенесли далеко вглуб фабрики і почали їсти. І їх тіла ніколи не знайшли.
За півроку після цього, як каже Догдей, він не був разом з прототипом і не був одної думки з прототипом щодо вбивання людей. Ну і, як ми знаємо, він почав пробувати якось казати іграшкам, що треба втікати, і що треба втікати якнайдалі. Кіт Сонько і прототип зловили їх і почали вбивати Догдея. Вони віднесли його в в'язницю і відрізали йому ноги. Зараз 2005 рік, і ми приходимо на фабрику як гравець, в якій ми працювали раніше. І ми якось вижили. Напевно, ми не були в годині радості, тобто, напевно, ми захворіли і не прийшли або щось трапилось. Ми спасаємо Попі, знищимо Хагі-Вагі і починаємо проходити Попі Плейтайм, вбиваючи маму Довгі ноги. Після того, як вона померла, прототип забирає її тіло своєю рукою. В главі 3 кіт Сонько починає бути іграшкою, якою забирає прототип, яку він сам і вбив. Ну і це була історія кота Сонька, тому якщо хочете ще, щоб я розказав про якогось персонажа, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал і на мій телеграм-канал в описі цього відео. На цьому все і всім гарного дня! До зустрічі! Побачимось!